Всім привіт! Сьогодні приїхав на природу відпочити, порибалити, взяв вудку, як завжди, і хочу половити в одному цікавому місці. Минулого разу я тут вже був. Хочу його вивчити більш досконало, взяв з собою високі сапожки. Рівень води трошки впав. О, це навіть дуже добре, можна далі буде закидати з більш глибоких місць ловити. Місце доволі таки цікаве. От, як завжди, вам розкажу все саме цікаве. Побачите самі цікаві моменти на риболовлі. Трішки про погоду. Зранку доволі було прохолодно, плюс 8 градусів, як для такої пори це дуже холодно. Я одягнувся зранку, бо їхати було холодно. А вдень буде 21 градус і атмосферний тиск 762 мм зараз, і до вечора він буде знижуватися. Це буде впливати, звичайно, на кльов риби. От, ну, побачимо. На обід обіцяють невеличку пасмурність і навіть на вечір невеликий дощ. Отака погода у нас. Ще хотів сказати про вітер. Вітер у нас південний, от, південно-західний, тобто буде трошки змінюватися. Ну, як прогнозують синоптики, невеликий. Зараз швиденько збираю снасті, готую все до рибалки і будемо починати ловлю. Так, взяв сьогодні отаку прикормку, карась, часник. Зараз її приготую. І поки буду збирати свої снасті, обладнувати місце, облаштовувати. От вона настоїться, закормлю і вже будемо ловити. В процесі рибалки розповім вам про насадки, котрі буду використовувати на риболовлі. Ось така от доволі непогана прикормка.
Отаке місце лову. Хто дивиться перший раз, це невеличка затока річки. От, з великими перепадами глибин різними. А риба тут водиться всяка, як у річки, як і хижа, так і мирна. Що буде ловитися, не знаю. Ну, думаю, що плотва. Таке гарна, чудова містина. Після обіду повертається, тут сонце буде. Ну, як сьогодні прогнозують погоду не жарку, можна буде сидіти. Так, все прилаштував до рибалки, прикормив місце. Лов кормив сьогодні глибину. От. Трішки про насадки. Почати ловлю хочу з кукурузи, щоб не брала дрібна риба. От, по одній кукурузині будемо на гачок наживляти. Ось така консервована кукурузка в мене, бондюель. Також є опариші. Ось вони. Різних набрав в одну коробочку. І пінк, і білі, і червоні, здорові. Тобто асорти. Також є пінотісто, є черв'як. Отакі насадки сьогодні будемо використовувати при ловлі. Буду пробувати на все. Спочатку кукуруза. Глибина. От зараз я виставив, я взяв сапоги високі. От заброди такі. От, тут десь біля 3 метрів глибину зробив. Зараз спробуємо. Закормив там і місце. Що воно з цього вийде, не знаю. Піднявся вже вітер, поки я збирався. На, вітер хоч і південний, але якийсь він поривчастий. Це не є дуже добре. Трошки подрегулюємо катушечку.
Так, все, чекаємо на покльовочку. Так. Перше клювання. Така рибинка попалася. Що це у нас, підлящик? Підлящика випускаємо. Таку рибу не беру. Ляща можна було великого взяти, а це таке. Одні кістки тут. Не кулінарна риба. Клюнув, до речі, на опариша. Кукурудзу щось не дуже не хоче брати. Щось не те з рибою. Так, є якась рибка. О, що там таке? О, доволі непогана рибка. Ого. О. На пінотісто. Отака риба. Пробував уже, перепробував усе. Ось такий от результат. Будемо ловити, значить, на пінотісто. На опариша клює дрібна риба. Щось зовсім дрібна. Це така вже більш-менш плотвичка. Зараз ми пристроїмо її в садок. Так, отакий пух від стрема. Вже неодноразово я його показував, використовував. Почав працювати сьогодні на рибалці він. Як ми його насаджуємо? Насаджуємо так, щоб жало крючка було видно. Отак, не треба боятися, щоб виглядав гострий гачечок. Ну, жало гачка. Все. Все, закидаємо. Піднявся вітер сильний. Як бачите, гайдає хвилю трохи. Але з цим тістом треба дуже-дуже швидко підсікати. Тільки клювання і тут же треба підсікати, іначе пустий гачок, ні риби, ні наживки.
Дуже треба уважно слідкувати за поплавцем і зразу підсікати. Ну і риба клює, звісно, більш-менш уже нормально. О, щось хороше така риба. Ух ти, упирається. Оце впирається, щось хороше попалося. Ого. Ого. Воно. Що це таке? Плотвіще, да? О, плотвіще попалося. Це плотвіще. Ого. Стой, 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 стой. Та акуратненько. Та підожди ти. О! Дивіться, яка красавиця попалася. О, на пінотісто. Оце гарна рибка вже. Доволі. Зачка відцепив. О, все. Зацепилось добре. Отака пінотісто сьогодні працює на всі 100. Плотвичка гарна. Оп. Чуть-чуть підняв глибини. Там видно трава. Бо часто зацепляється крапивка іноді. От. Коли проводку робиш, коли трошки вітром несе, цепляє. Я підняв, ну, буквально сантиметрів 10, мабуть. Ну, така риба почала клювати. Знову нормально. Непогано. Ну, інколи дрібно прокльовує, звичайно. Але результат уже непоганий. Так, отак цепляємо. Цей раз намотав, не тянув так. За осінь вже. От. Так. Є рибка. О, непогано. Що за рибка?
О, ну плотвичка нормальна. Нормальна плотвичка. Продовжується рибалочка. Щось взагалі пасмурно стало. От, все як обіцяли синоптики, невже вгадали погоду. Я щось відчуваю, що навіть дощ може піти. Така погода стала. Так, ловиться все на пінотісто. На опариш пробував якийсь час ловити, а клює дуже дрібна. Взагалі, як я б не насаджував, хоч пучком, хоч не пучком. Дрібна клює і все, нічого не можна зробити. Так що ловимо на пінотісто, більш-менш плотвичка хоч прокльовує якась. Єсть. Ух ти, краснопірка яка здоровенна. Пес просто, ого. Тихо, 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 тихо. Тихенько. Тихенько, тихенько, рибка. Оп. Все есть. Отака риба попалася. Змінив глибину, закинув під берег. І отака рибка. Ну хорошо зацепилася. На пінотісто. Ох і крупняк. Несподівано, тільки кинув, так і потягнула. Ось така красавиця. О! Кинув, бо випущу ще. Що значить зміна міста? І глибину зробив невелику, десь до метр, мабуть, півтора. Та менше метра. Ну, як, метр десь. Несподівано так закинув сюди під траву. Поплавочок так раз виложило.
Закінчилась рибалка, був чудовий відпочинок на природі, це саме головне для мене. Піймалось трохи свіжої риби. От, покажу вам трошки пізніше, як зберу речі і покажу улов свій. Так що вважаю, все було чудово. Зараз буду швиденько збиратися, находить хмара. От, ніби на вечір синоптики прогнозували дощ, треба ще швидко зібратися, поки нема дощу, і буду їхати вже додому. Ось такий улов. Не сказав сильно багато, ну свіжа риба є. Мені цього достатньо цілком. Бачите, багато риби випустив. Така поймалась гарна краснопірка, плотва. От, так що це відпочинок саме головне. Риба це не саме головне для мене. Головне сам процес ловлі. До нових зустрічей, всім пока!